Так, Вілл Сміт є, Мет Деймон є, Траволта теж є. Усі ці голлівудські зірки не побігли за грошима, хоча на кону були мільйони. Вілл Сміт відмовився від культової ролі, Мет Деймон від прибутку, а Джон Траволта взагалі проміняв Оскар на ризик. Дивіться у нашому сюжеті найгучніші зіркові рішення, які змінили історію кіно.
Голлівуд – це світ, де слава, гроші та можливості манять на кожному кроці. Але іноді зірки обирають не блиск чеків та гучні титри, а власні переконання. Одна з таких історій про те, як Вілл Сміт, перебуваючи на піку своєї кар'єри, відмовився від ролі Нео у культовому фільмі «Матриця». Замість цього він обрав участь у стрічці «Дикий-дикий Захід», рішення, яке він пізніше визнав помилкою, але водночас вважає, що зробив світові послугу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, після успіхів фільмів «День незалежності» та «Люди в чорному», Вілл Сміт отримав пропозицію зіграти головну роль у науково-фантастичному трилері «Матриця». Однак під час зустрічі з режисерами, які на той час мали лише один фільм у своєму доробку, Вілл не зрозумів їхньої концепції. Вачовські намагалися продати йому стиль зйомок, а не сюжет «Матриці». Він згадував, що вони описували сцену, де герой стрибає в повітрі, зупиняється, а камера обертається навколо нього на триста шістдесят градусів. Вони збиралися винайти ці можливості камери, щоб люди змогли побачити увесь стрибок, коли актор зупиниться усередині. На той час це здалось Віллу чимось незрозумілим та дивним. У результаті Сміт відмовився від ролі Нео і знявся у фільмі «Дикий-дикий Захід», який отримав негативні відгуки критиків і не виправдав очікувань глядачів. З роками Вілл Сміт неодноразово пригадував цю свою помилку та робив вигляд, що начебто не шкодує. Він навіть опублікував відео на своєму ютуб-каналі, де з гумором розповів про ту ситуацію. Сміт відверто визнав, що Кіану Рівз та Лоренс Фішберн були ідеальними у своїх ролях, і якби він погодився на роль Нео, то, ймовірно, Морфеуса зіграв би Вал Кілмер, що змінило б динаміку фільму. Вілл підсумував: «Я, мабуть, зіпсував би «Матрицю», тож зробив вам послугу». «Матриця» стала культовим фільмом, зібравши понад чотириста шістдесят мільйонів доларів у світовому прокаті та отримавши чотири премії «Оскар». Кіану Рівз закріпив за собою статус зірки, а Вілл Сміт продовжив успішну кар'єру. Коли на горизонті вже майорів грандіозний проєкт «Аватар», Кемерон запропонував Метту Деймону головну роль Джейка Саллі. І не просто гонорар, а десять відсотків від світових зборів, тобто потенційно близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Але на той момент Мет був по вуха в роботі над третьою частиною франшизи про Джейсона Борна «Ультиматум Борна».
і вважав неправильним зрадити команду заради нової ролі, тож він не міг залишити проєкт незавершеним. Пізніше Деймон зрозумів, що, можливо, втратив шанс заробити найбільші гроші у своєму житті. Я відмовився від найбільшого чеку в історії кіно. Я навіть не ходив на зустріч, просто сказав ні. Проте ще більше Мет шкодує про втрату можливості працювати з Кемероном, який знімає фільми рідко, але кожен з них стає подією. Тоді роль Джейка Саллі дісталася австралійському акторові Сему Вортінгтону. «Аватар» став найкасовішим фільмом в історії, зібравши майже три мільярди доларів у світовому прокаті та отримав дев'ять номінацій на «Оскар». На початку дев'яностих Джон Траволта був у складному становищі. Після блискучих успіхів у «Лихоманці суботнього вечора» та «Бріоліні» його кар'єра почала згасати. Фільми, у яких він знімався у вісімдесятих, не мали великого успіху. І Траволта поступово втрачав статус голлівудської зірки. У цей же час режисер Роберт Земекіс готувався до зйомок Фореста Гампа, екранізації роману Вінстона Грума про незвичайного чоловіка, чия доброта та щирість змінюють світ навколо нього. Земекісу подобалась здатність Траволти поєднувати комедійність із трагізмом, що було ключовим для образу Фореста. Проте на диво Траволта вагався. За словами його близького друга та агента, актор уважно прочитав сценарій Фореста і визнав, що це сильна історія, але щось у ній його не зачепило. Форест Гамп з його м'яким характером і ліричною історією здавався Траволті надто безпечним. Він боявся, що роль не дозволить йому вийти за межі образу хорошого хлопця. Тим часом на горизонті з'явився інший проєкт «Кримінальне чтиво» Квентіна Тарантіно, який тоді ще не мав статусу легенди. А його сценарій, наповнений насильством, нецензурною лексикою та нелінійною структурою, здавався багатьом продюсерам провальним. Проте Траволта відчув, що саме цей фільм може стати його тріумфальним поверненням. Обидва фільми вийшли у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та стали справжніми сенсаціями. Форест Гамп завоював серця глядачів своєю зворушливою історією та зібрав у світовому прокаті майже сімсот мільйонів і отримав шість премій «Оскар». Кримінальне чтиво з бюджетом лише вісім мільйонів доларів зібрав більше двохсот. А танець Траволти з Умою Турман увійшов в історію кіно, тож образ Вінсента Веги, крутого, але меланхолійного гангстера, повернув актора на голлівудський Олімп. Джон Траволта не раз пригадував той доленосний вибір. Я не шкодую, бо кожен вибір відкриває нові двері. Том був ідеальним Форестом, я не впевнений, що міг би зробити це так само.